Вважаємо, що нині мовний закон не на часі. Хіба існують в Україні утиски української мови? Запитайте громадян, їх переслідують через те, що розмовляють українською? Їх дискримінують? Навпаки, мовний законопроект у нинішньому його варіанті дискримінаційний за своєю суттю. Простий аналіз законопроекту показує, що він набагато більш реакційний, ніж ті, які утискали колись українську. Він просто знищує російську, угорську, польську, болгарську та інші мови в Україні.
Що можу вам сказати? Якщо говорити про присутніх у залі, то ми подивимося ще, наприклад, ще одних персонажів. І я просто хочу вас повернути в ту реальність, що ці люди абсолютно неприкрито, абсолютно не ховаючись, транслюють зненависнілість і дику лють в бік українського, свою дику е, ненависть до всього, що тут нагадує нам про те, що ми в Україні. Все неприйняття, яке тільки може бути в прив'язці до того, що щось затирає оце от домінування російського на українському просторі. Вони це відкрито демонструють, вони демонструють відкриту ворожість до нас, і ми, тим не менш, толеруємо їх у Верховній Раді, і більше того, толеруємо їх у своєму світі. І це було частиною норми. І я переконана, великому числу людей, якщо поставити це відео, вони навіть не зрозуміють в той момент, коли це відбувалося, а що не так відбувалося у Верховній Раді? Все ж хорошо.
А є просто люди, які глибоко ненавидять Україну, які приходять в парламент відстоювати інтереси не України, а іншої держави. Я ніяк не можу порівняти Михайла Боднаря, який був поранений на фронті, і Медведчука, який проводив проросійську політику протягом багатьох років. Тому не можна говорити про одне. Є вороги України, які ненавидять Україну, які будуть дискредитовувати Україну і кожного, хто відстоює інтерес України. Є люди чесні і віддані, які працювали і будуть працювати для України.
Є вороги, які будуть дискредитовувати, про дискредитацію ми поговоримо, а є чесні люди. І це завжди так було. Але питання в тому, що вороги не отримували своє місце під прожектором, під світлом рампи для того, щоб на них подивилися як на ворогів, на них дивилися як на нормальних. Ненормальними робили Парубія, Фаріон, Дани... Дем'яна Ганула. Одним словом, одним словом, я ледь не сказала Данила Галицького, перепрошую. Так от, що я можу вам сказати? Андрій Парубій робив у Верховній Раді дуже багато. Він робив це настільки спокійно, інтелігентно і дистанційно від всього того бруду, який розносили ненависники України, що цьому можна тільки повчитися. Тим не менш, це не зупиняло ненависників України працювати на результат, який спрямований був на опльовування особистості Андрія Парубія, на його применшення, на його звинувачення у всіх гріхах, на нав'язування йому якогось чортячих ріг на голові, звинувачення його у всяких злочинах, звинувачення його у нацизмі, у шовінізмі, у чому його тільки не звинувачували. І зараз ми подивимося страшенно жахливий сюжет про ущемлення мальчиков в трусиках і дівчаток теж у Верховній Раді з боку Андрія Парубія. Я прошу звернути вас увагу, по-перше, на сюжет, по-друге, на плашку каналу і дайте собі відповідь на запитання, а що взагалі натякає на те, що це український канал, окрім того, що там великими буквами написано «Україна» зверху. Таким от буквами великими написано «Україна», а більше нічого там не натякає, що люди, дотичні до створення цього сюжету, і взагалі сам, сама структура, яка обслуговує цей новинний простір, передбачає відстоювання інтересів українців, бо воно навіть і не для українців знято було. Отже, сюжет про ущемлення. Страшне діло. Років сім цьому сюжету, так що ми не дуже далеко від того моменту відійшли.
Выступление депутатов исключительно на украинском языке. Такое нововведение предложил спикер Андрей Парубий. И сразу начал претворять его в жизнь, прерывая выступление на русском. О языковом барьере под куполом. Эдуард Ганишевский.
Який жах! В українському парламенті спікер парламенту хоче, щоб депутати говорили тією мовою, яка зрозуміла для всіх громадян України. Бо українська мова є державною мовою, а отже, ну, найбільше українців, по ідеї, знають саме українську мову, і було б логічним, якби депутати в парламенті виступали саме тією мовою, яку розуміють українці. Але ж це просто языковой беспредел, вы же понимаете, закрывает рот, ограничивает свободу слова и требует, требует, ущемляет депутатов в трусиках, заставляет их говорить на вот этом вот, прости господи, языке.
Выступление депутатов исключительно на украинском языке. Такое нововведение предложил спикер Андрей Парубий. И сразу начал претворять его в жизнь, прерывая выступление на русском.
Прошу виступати державною мовою, я з вами говорив на цю тему.
Оборвал на полуслове из-за выступления на русском.
Яке ущемлення? На півслові перервав через виступ е, російською мовою. А нам потім би, якби не було українських виступів Королевської, де б ми почули ще про кіщачі консерви. В принципі, Парубій змушував говорити українською всіх. По-моєму, я не знаю, Бужанський вже був тоді у Верховній Раді чи не був. Ну, Вілкула змусив.
Насправді ніде, окрім будівлі цієї проклятої народом Верховної Ради, не існує мовної проблеми.
Мені дуже цікаво було б побачити Вілкула зараз і попросити його прокоментувати ті слова, які він виголошував у проклятій народом Верховній Раді, де єдине місце в єдиному місці у всій Україні, де є мовна проблема. І ця мовна проблема полягає якраз у тому, що Вілкула корчить від того, що його змушують говорити українською мовою. Тим не менш, давайте повернемося до телеканалу «Україна», який нібито створений для українського глядача, але що натякає? Що натякає українському глядачеві, що це український канал, я не знаю, бо там просто жахливо про злочин з боку спікера українського парламенту, який передбачає, що виступаючі будуть говорити зрозумілою для громадян України мови. Боже, як таке може бути? Про це треба зняти скандалізований сюжет і розказати українчикам, насрати їм в голову, що, мовляв, подивіться, яка нелюдська жорстокість відбувається з депутатами у Верховній Раді, і який страшний нацист той Парубій, який вимагає української мови в Верховній Раді.
Є єдина державна мова в Україні – це є мова українська.
К языковому вопросу спикер сегодня возвращался не раз, прерывал выступление и давил на законодательные тонкости.
Просто брав і давив. А тепер, ну, давайте знову ж таки повернемося до цього моменту, як ми визначаємо для себе, хто свій, а хто чужий. Хто такий, як ми, а хто чужий нам, який засягає на наші свободи, до якого ми маємо ставитися з неприйняттям, ворожістю, запереченням тощо, тощо, тощо. Власне, українське телебачення робило все для, для того, щоб діячі, що відстоюють українське в Україні, українську ідентичність, право українців знати свою мову і чути її з сті-, в стінах парламенту, подавалося як страшний злочин. Тому що ви бачите, якими словами виділяють нелюдські вимоги Парубія говорити у Верховній Раді. Хоча для українців це був величезний сув і злам нарешті мати можливість чути своїх депутатів своєю мовою, без необхідності переключатися на іноземну, причому від тієї держави, яка уже в той момент вела проти України війну не перший рік.
Страшне.
Я особисто буду подавати адміністративний
Так, це Долженков заліз, але він не дарма заліз, бо він тут зараз з'явиться.
Закон Украины об основных засадах государственной языковой политики, где в статье девятой четко сказано, что выступающий может выступать на ином языке.
Засідання Верховної Ради України, її комітетів і комісій ведуться державною мовою. І написано: промовець може виступати іншою мовою, якщо переклад його виступу на державну мову забезпечує Апарат Верховної Ради України. Станом на зараз немає такого механізму забезпечувати.
Вчіться комунікації у Андрія Парубія. Нам є право виступати на другому язикі. У нас зараз такого механізму у Верховній Раді немає. Все, питання знято. Ви виступаєте державною мовою. Але, ну, як ви розумієте, канал Україна, ну прям дуже Україна, тому сюжет завершується включенням депутата, який прямо безпосередньо після свого, після свого дуже травматичного досвіду у Верховній Раді вирішує розповісти глядачам телеканалу Україна про те, як його ущемили.
Дискриминацией по языковому признаку и очередным поводом для искусственного разделения страны назвал происходящее сегодня в парламенте народный депутат Александр Долженков.
Каждый выступающий имеет право выступать на том языке, на котором э, э, говорят его граждане, на котором говорит тот регион, интересы которого он представляет. Поскольку очень часто депутат обращается именно к гражданам, а не к уважаемому спикеру Верховной Рады Украины. Почему незаконна эта акция? Потому что его действия нарушают закон Украины о регламенте Верховной Рады Украины, нарушают закон Украины об основных принципах государственной языковой политики, нарушают основные принципы Европейской хартии региональных языков и языков национальных меньшинств.
І головне, він не уточнює, а які саме принципи були порушені. Він говорить загальні фрази, і ті, хто слухають це, вони ущемлені разом зі своїм депутатом, за которого вони, конечно же, голосовали, который представляє їх інтереси. І, відповідно, таким чином у нас з'являється цілий пласт вороже налаштованих на адресу Андрія Парубія українців, які переконані, що ущемляють їх права і інтереси саме Андрій Парубій, а не ті люди, які у них ампутували взагалі почуття гідності і згадку про те, що якщо ти живеш в Україні, то протестувати проти всього українського і ненавидити самого себе, ну, це щось дуже близьке до самогубства. Тим не менш, цієї усвідомленості не, немає, тому що створено дуже багато продукту, який своїх малює чужими, своїх малює ворогами, своїх малює ущемляторами, своїх малює тими, хто тебе прийдуть і вночі вкусять за бочок, а ворогів малює тими, хто намагається відстояти свої інтереси. І насправді, як медійний продукт, так і медійний розважальний продукт дуже доклалися до того, щоб у масовому несвідомому У спогадах про Андрія Парубія не було насправді спогадів про його вікопомну роботу, спрямовану на відстоювання української ідентичності, українського майбутнього для України, про те, як він відстоював законодавство, пов'язане з НАТО, про те, як він відстоював і курував проведенням законодавства, пов'язаним з антикорупційними органами, знову ж таки, актуальна тема, про те, як він сприяв тому, щоб законодавство про декомунізацію було проведено, було ефективним. Це все знаходиться за межами і свідомого, і несвідомого масового. У калових мас калом закладено голову, які створені продуктом, що перебивав всю цю діяльність і створював необхідну картинку світу.